71 рік – не привід відмовлятися від улюбленої справи, розповідає про себе велосипедист із 40-річним стажем Валерій Буренко. Двоколісний транспорт для нього – це не лише задоволення, а й щоденна необхідність для підтримання здоров'я. Зазвичай чоловік їздить за межами міста і не лише закликає, а й посприяв, аби інші долучалися до цього.
Їжджу для себе, для здоров'я. Зробив от зараз дорожку, як хто не знає, щоб знали. Як на Решутськ їхати, там вздовж железної дороги, я прорубав там дорожку таку. І дуже класно, як по лісі їхати, дуже втоптана, хороша така.
У центр пан Валерій приїхав як учасник велопробігу до Дня фізкультури і спорту. Показує, ще до його початку на спідометрі уже 12 сьогоднішніх кілометрів. Тож стартуватиме, каже, у повній бойовій готовності. Серед понад трьох десятків велосипедистів він найстарший, наймолодшому 10 років, розповідає один з ініціаторів велопробігу Юрій Ойцюсь. За його словами, усі учасники не професіонали.
У нас це не спорт, це на рівні отримання задоволення від їзди на велосипеді. Ми їдемо до Вишневої гори через Шпанів і вертаємося по Луцькій трасі в місто. Ну, мета – підтримувати здоровий спосіб життя, відзначити цей день.
Велосипедисти у супроводі охоронців громадського порядку та інспекторів руху вирушають. А спортивне свято на Майдані Незалежності набирає обертів. Після витончених юних гімнасток з першої спортивної школи на килимі своєю майстерністю хваляться борці айкідо. Показові виступи, майстер-класи і змагання у День фізичної культури та спорту в Рівному традиційні. Це нагода не лише пропагувати здоровий спосіб життя, а й презентувати спортивну галузь міста, каже її очільник Сергій Шевчук.
Сьогодні ми проводимо олімпійські уроки з футболу, з гандболу і регбі. Сьогодні ми проводимо показові виступи греко-римської боротьби. Сьогодні проводимо виступи художньої і спортивної гімнастики. До нашого дійства залучилися і громадські організації, такі як Центр бойових мистецтв «Будакан», громадська організація баскетболу.
За даними Сергія Шевчука, нині у Рівному є 6 спортивних шкіл, у яких тренується понад 2,5 тисячі юних рівнян. І кількість охочих займатися спортом та вести здоровий спосіб життя з року в рік зростає. Цьому певною мірою сприяють і такі спортивні свята. Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».